Асоціативні ART-карти як ключ до емоційного інтелекту. Інструкція. Методи використання карти. Ось. Спокій. Емоція спокій. Розглядаючи. Карта всередині мене. Іноді мені здається, що карти не створюю я. Вони просто знаходять мене. Кожна лінія народжується з відчуття, яке не потребує пояснення. Це не просто малюнок, це відбиття думок, що пройшли крізь душу. Емоція спокій, карта 4. Сутність. Спокій помітний у людині незалежно від її зовнішності чи типажу. Це стан, який дарований нам природою для відновлення внутрішньої рівноваги. Далі є деталізація та практичне застосування. Карта спокою. Карта всередині мене.